Середа, п'ятнадцяте лютого, в етері телеканалу ТВА, інформаційний випуск новин «Теми дня». Вітаю! У студії працює Аліна Рябко. Сьогодні говоримо про наступне. Незаконне володіння ліками з гуманітарної допомоги на понад двісті тисяч доларів. Про те, чому у місцевої влади під час війни у пріоритетах фонтан. А ще про випуск першої у дві тисячі двадцять третьому році марки від Укрпошти. Про ці та інші новини дивіться уже за мить. Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває триста п'ятдесят сьома доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу зафіксовано шістдесят вісім ворожих обстрілів цивільних об'єктів Херсонської та Миколаївської областей. Водночас наші ракетники і артилеристи уразили пункт управління, два райони зосередження живої сили противника, шість складів боєприпасів та дві станції радіоелектронної боротьби ворога.
Противник продовжує зазнавати втрат. Зокрема, в районі населеного пункту Краснозорька Сімферопольського району тимчасово окупованої території Автономної Республіки Крим для приховування кількості загиблих противник застосовує спалювання. Біля місцевого крематорію спостерігається постійна черга військових автомобілів кількості до десяти одиниць. Цими вантажівками окупанти привозять загиблих російських військовослужбовців та найманців. Кремація здійснюється цілодобово. Послуги з кремації цивільним не надаються.
Буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники. Усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу. Західний світ має діяти рішуче, сміливо і дуже швидко. Двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк у інтерв'ю «Таймс Радіо» закликав США до якнайшвидшої передачі України нового озброєння. Найважливіше зараз – час, зазначає політик, оскільки розвідка НАТО вже надала інформацію про те, що Росія може почати наступ з авіаударів і використати свої літаки, адже вони зберегли майже вісімдесят відсотків свого авіафлоту.
And that's the reason why we need to get ammunition and armored vehicles and battle tanks on a fast track. It is important to realize for the entire world that Putin already gathered and, and reconstituted his military. Uh, he wants to restart his counteroffensive. And we are well aware that the time is of crucial essence. So it means that the Western world is to act decisively, boldly, and, and, and on a very fast track.
Поклав життя, боронячи рідну землю від російської навали. Сьогодні Буковина попрощалася ще з одним героєм. Солдата Нікітюка Іллю, воїна військової частини А тридцять сім п'ятнадцять, в останній шлях провели в селі Росошани. Вічна пам'ять та слава відважному захиснику України. Глибокі співчуття рідним, близьким і побратимам. Незаконно заволодів медикаментами з гуманітарної допомоги. На Буковині судитимуть колишнього генерального директора Чернівецької обласної клінічної лікарні. Перебуваючи на посаді, чоловік отримав від іноземного благодійного фонду гуманітарну допомогу на суму майже двісті п'ятдесят тисяч доларів С Ш А. Під час досудового розслідування правоохоронці виявили відсутність лікарських засобів на суму понад один мільйон гривень. Серед них були і психотропні речовини. За скоєне чоловіку загрожує покарання – позбавлення волі до дванадцяти років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до трьох років та конфіскація майна. У Чернівецькій міській раді кадрові ротації. Заступник мера Василь Зазуляк представив колективам двох нових керівників. Зокрема, Ігор Ніколенко, який раніше обіймав посаду керівника теплокомуненерго, відтепер став головним комунальником міста, керівником департаменту інфраструктури та благоустрою. А от Олександр Корчунов керуватиме Чернівці теплокомуненерго. Водночас Григорій Прохоренко відтепер концентруватиметься на питаннях капітального будівництва, повідомили в мерії. Йдеться про ремонт та будівництво доріг і тротуарів та міжбудинкових проїздів. Натомість багаторічна радниця попереднього мера Ірина Карімова у коментарях під дописом про зміни висловила припущення, що колишній банкір Прохоренко просто не справився з обов'язками керівника комунальної інфраструктури.
Сумне повідомлення про те, що Григорій Прохоренко не справився з обов'язками директора департаменту, обгорнули в гарну блискучу обгорточку. Фактично звучить так: Григорія Прохоренка понизили у посаді, а Ігоря Ніколенка підвищили. Взагалі правильне рішення, бо з самого початку було зрозуміло, що для Григорія Прохоренка керівництво департаментом інфраструктури та благоустрою було ризикованою справою через відсутність досвіду роботи у цій сфері та знань про особливості комунального господарства міста.
На центральній площі в аварійному стані. На площі Святої Марії викрали обладнання. Зате на Театральній збираються зробити новий. Міська рада, ігноруючи незадовільний стан вже існуючих фонтанів, хоче втілити в життя глобальний проєкт будівництва нового водограю. Про те, чим керуються керманичі Чернівців та які думки з цього приводу у людей, у наступному сюжеті.
У Чернівцях міська влада планує будувати на Театральній площі фонтан. Кажуть, що ідея виникла під час громадських обговорень, а втілювати її в життя почали саме зараз, тому що це довготривалий проєкт, який забере багато часу. Згідно з проведеним тендером, витратити на це планують понад сімсот сорок п'ять тисяч гривень.
Близько півроку назад ми проводили громадські консультації з приводу того, що робити з площею Театральною, і серед багатьох побажань було влаштування фонтану в центральній частині площі. То ми дослухалися до думки чернівчан і завдання на проєктування з переможцем конкурсу також вказали однією з складових розробку проєктно-кошторисної документації для влаштування сухого фонтану.
Натомість чернівчани та гості міста, з якими ми поспілкувалися, м'яко кажучи, дещо здивовані ідеєю влади. Кажуть, що будувати новий фонтан під час війни недоцільно, адже передусім потрібно допомагати нашим військовим. От, приміром, тільки вчора боєць Чернівецької тероборони розмістив пост про те, що його підрозділ відкрив збір коштів на позашляховик.
Це не першоначальна проблема. Тобто зараз явно не до цього. Я б не направляв туди кошти на сьогоднішній день. Зараз у нас відкрито дуже багато проблем, які потрібно рішати вчора. Звернемося до, до мирного життя, і це питання тоді треба буде піднімати. Зараз ці кошти недоцільно туди направляти.
Я думаю, що не потрібно. Не потрібно, бо біда, ви бачите, війна.
Звичайно, ні. А чому? Ну, тому що гроші треба давати зараз всі на З С У. Перший раз треба добитися перемоги, а потім вже фонтани ремонтувати.
Я думаю, що ні. Ну, якось так, це все ж таки багато коштів і, ну, я думаю, що це на даний момент не, не потрібна річ. Я думаю, що краще на армію. Я знаю просто знайомих, які там, і я думаю, що краще на армію давати таке.
Депутат Чернівецької міської ради Олексій Каспрук ще до свого головування у ратуші керував підприємством, яке збудувало фонтан на площі філармонії.
В суспільстві зараз дуже велика дискусія, чи на часі будівництво фонтана на Театральній площі, коли кожен день гинуть хлопці, коли діти, старі люди віддають свої заощадження для того, щоб підтримати наші Збройні сили, фактично мільйони коштів з міського бюджету йдуть на красоту. Це треба робити, але питання, чи це треба робити сьогодні.
Ба більше, новий фонтан хочуть збудувати тоді, коли вже існуючі три фонтани на площах Чернівців перебувають у незадовільному стані і їх варто було би привести до ладу.
По центральній площі фонтан в поганому стані, там порушена цілісність чаші, є великі тріщини і фактично треба проводити капітальний ремонт того фонтану, але ми його робити, звичайно, що не будемо, тому що, як ви знаєте, зараз триває конкурс по капітальному ремонту центральної площі, і вже коли ми дочекаємося результатів, тоді будемо і приймати рішення по фонтану на центральній площі.
Мало просто збудувати фонтан, його ще потрібно вчасно обслуговувати та модернізувати, каже Олексій Каспрук.
Фонтан не можна побудувати і потім не, не вкладати в нього кошти. <clears throat> Вони збудовані там більше десяти років, а деякі, от як той, що за нами, набагато більше. Їх треба так само модернізувати і обладнання, і слідкувати за їх естетичним станом, за їх справністю.
Ну, сподіваюся, що на це теж знайдуть кошти, а не тільки на будівництво нового, бо якщо за новим не, не дивитися, то воно так само колись перетвориться на те, на що дивитися не дуже приємно.
Тетяна Дубіцька, Інна Юзюк, Руслан Батюк, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Не задекларували товарів на майже чотириста тисяч гривень. Днями до пункту пропуску Порубне прибув вантажний автомобіль марки «Мерседес». Відповідно до наявних у авто документів, одна з комерційних фірм ввозила до України партію предметів побуту з Гонконгу. Під час перевірки виявили двісті сімдесят вісім незадекларованих телевізійних смарт-приставок та чотириста вакуумних пакувальників їжі. Після оформлення відповідних документів товар вилучили. Подальшу долю побутової техніки вирішуватиме суд. Риболовля з фатальними наслідками. У селі Колінківці на місцевому ставку провалився під лід та втопився чоловік. Рятувальники виявили тіло на глибині близько п'яти метрів. Наразі його направили на судово-медичну експертизу. Під кригу також провалилися троє людей в селі Динівці. Втім, їх вдалося врятувати. До прибуття пожежно-рятувального підрозділу очевидці допомогли витягти з крижаної води двох чоловіків. Третього постраждалого врятували фахівці служби порятунку. Чоловіків передали працівникам швидкої для надання їм необхідної медичної допомоги. За минулу добу на Буковині рятувальники ліквідували три пожежі. чотирнадцятого лютого в селищі міського типу Путила сталося загорання в житловому будинку. За попередніми висновками фахівців, воно виникло через недоліки конструкції димаря. Вогнеборці ліквідували пожежу. Полум'я пошкодило перекриття, покриття та речі домашнього вжитку. Ще дві пожежі були у житловому секторі у селі Комарів та у місті Чернівці. Їх також вчасно ліквідували. Воїни світла, воїни добра. У Чернівцях відбулося спецпогашення нової марки від Укрпошти, першої у дві тисячі двадцять третьому році. Її присвятили людям, які цілодобово працюють над відновленням пошкоджених об'єктів інфраструктури. Захід відвідали і журналісти ТВА. Воїни світла, воїни добра. У Чернівцях, як і по всій Україні, відбулася процедура введення в обіг та спецпогашення нової поштової марки. Цей випуск – подяка людям, які цілодобово працюють над відновленням об'єктів інфраструктури, пошкоджених російськими терористами.
Якщо попередні, передусім було акцентована увага на, на воїнах, на військовій тематиці, то саме ця присвячена тим організаціям і людям, які забезпечують у наших, у наших оселях світло, тепло, газ, зв'язок. Ми не бачимо їхню роботу, але завдяки цим людям, завдяки цим організаціям ми маємо всі блага комунальні, блага цивілізації, щоб нормально функціонувати.
Поштовий блок складається з п'яти марок. Кожну з них назвали на честь професій – дорожники, зв'язківці, енергетики, водопостачальники та газовики. Дизайнером-ілюстратором марки є Олександр Нікітюк, який також є автором марки «Пес Патрон». До поштового набору входять блок марок, конверт та листівка. Тираж у порівнянні з попередніми випусками невеликий – триста тисяч блоків. З них Буковина отримала тисячу вісімсот.
Я вражений ажіотажем, який виникла саме ця, ця марка. Наприклад, у цьому центральному відділенні було сто п'ятдесят блоків, і вони, і вони майже вже всі розпродані станом на, на дванадцяту годину сьогодні. Але ми додамо ще до цього відділення з резерву ще сто блоків, вони будуть в продажах. Також можна скористатися будь-яким відділенням міста Чернівці і придбати, придбати марку.
Водночас працівники Укрпошти згадують, що найбільший попит мала найперша марка.
Але сама ходова марка, на мій погляд, тут люди запитують, сама перша — "Русский военный корабль". Всі марки користуються попитом, але це сама така сама. От, навіть якби би зараз вона з'явилась у нас в продажі, її би розхватали за не знаю за скільки.
Тоді покупці годинами стояли у відділеннях за серією поштових марок. І хоч сьогодні такого ажіотажу, як раніше, не було, людей все ж прийшло чимало. Почала колекціонувати марки, випущені у воєнний час, і пані Лілія.
Це таке буде відображення нашого життя в цей період і відображення того, як ми переживали цю війну. І я впевнена, що буде ще марка і про перемогу. Тобто від початку до кінця, від затонувшого корабля і до того, що ми перемогли, ми найкращі, і наші воїни найкращі.
Тобто плануєте таки до кінця дотримуватися такої традиції і купувати?
Так, так, звичайно. Я і вся моя родина, бачите, скільки в мене конвертів. Всі мої друзі, знайомі, всі колекціонують.
Каже, марка сьогодні символічна, адже країна-терорист ракетними обстрілами знищує нашу критичну та цивільну інфраструктуру.
Я так розумію, що це такий додатковий фронт, який підтримує нас в період війни, це наші енергетики, це також важливо, тому що наше життя, воно не тільки війна, наше життя – це буденність. А без наших енергетиків ми не справляємося, самі знаєте, да, що від них багато залежить.
Погасити марки можна буде протягом двох днів – п'ятнадцятого та шістнадцятого лютого у відділеннях Укрпошти. Також у період з двадцять другого по двадцять четверте лютого планують ввести в обіг ще одну марку, яку незабаром проанонсують на офіційному сайті Укрпошти. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Теми дня, ТВА. Свято, яке дається нелегкою ціною. Вже невдовзі Україна разом з усім світом відзначатиме День рідної мови. З нагоди події Чернівецький художній музей готує відвідувачам справжнісінький марафон заходів. Тож, що цікавого продемонструють та як потрапити на екскурсії, дізнавалися мої колеги.
Щороку двадцять першого лютого у світі відзначають Міжнародний день рідної мови. Таку дату обрали на згадку про вбивства студентів під час мирних протестів у Бангладеші двадцять першого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Тоді молоді люди вийшли на демонстрацію на захист своєї рідної мови – бенгалі, вимагаючи визнати її однією з державних мов країни. І от зараз, у двадцять першому сторіччі, свою рідну мову, культуру та й право на існування українцям доводиться виборювати у кривавій та несправедливій війні. То щоб зробити відзначення цього дня по-справжньому особливим, Чернівецький обласний художній музей вже з цього тижня почав серію просвітницьких заходів.
Ми відзначаємо День української мови, і ми би хотіли наших відвідувачів запросити до спілкування рідною мовою, до спілкування мистецтв, з мистецтвом і з мистецтвом саме пов'язаним із мовою, висловлюваннями, літературою.
На відвідувачів музею чекає чимало цікавого.
Групи, які будуть приходити, вони будуть мати можливість прослухати авторську екскурсію якраз на цій виставці у молитві за Україну, будуть мати можливість поспілкуватися якраз із скульптором Володимиром Гамалем, будуть мати можливість прослухати авторську екскурсію іншу. У нас є така екскурсія по залах нашого музею.
Перлиною тижня рідної мови, звичайно, є мистецька виставка. Вперше за п'ять років у обласному художньому музеї можна побачити тематичну виставку скульптора Володимира Гамаля.
Ми відібрали тільки вибрані твори, тематичні вибрані твори, в яких висвітлено, представлено портрети видатних українських постатей. Ну і звісно, що вагому частину із них становлять саме письменники. Адже українські письменники в усі роки вони не тільки займалися написанням творів літературних, але одночасно вони були і активними громадськими культурними діячами.
На виставці представили скульптури різних видів.
Тут є і кругла скульптура, і рельєф, ну і публічна скульптура, звісно, що вона представлена на фотографіях.
Головною окрасою виставки «Молитва за Україну» є скульптура з такою ж назвою.
Центральною роботою на цій виставці, вона розташована в центрі експозиції, є теж кругла скульптура, виконана в дереві і граніті, називається «Молитва за Україну». Хто читає поезію, захоплюється українською літературою, то, напевно, знає, що є вірш під такою назвою у Олександра Кониського. І написаний він далекого тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року.
Щоб відвідати заходи, присвячені Міжнародному дню рідної мови, звертайтесь за телефонами, які зараз бачите на ваших екранах. Валерія Пержун, Віталіна Брябін, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.
Це були всі новини на цю мить. Завтра у цій же порі про актуальні події міста та краю розповість Людмила Труфин. Тож наразі я з вами прощаюся. На все добре.